Переробляємо маркер під квасолю. Зараз спиляємо три частини, три лопатки цих.
Ну,
Ну, я думаю, да. Іскри летять.
Сварку швидко круг сідатиме. Це ж тобі не метал пилять, а сварку.
Очі.
Дирок наробимося.
Спочатку спиляли півкруга на направляючі ці, думали на другу сторону зверху зробити, а потім передумали.
Це високо порізано. Не бачу, де я пиляю. Тут же неудобняк, неудобняк з цієї сторони. І зверху проварене, блін.
Коли потрібно було держати, воно не держало, відпадало. А коли потрібно відпиляти, не відпилюється. Може спробувати відламати, може, воно відійде.
Ну, знаю.
О.
Трохи шатається.
О, нормально.
Я не так гарно і приварив, але подламувати трохи.
Отвору нема.
Дірки немає.
Тобто виходить, що якщо погано вариш, це не завжди й мінус.
Я й плюси кинув, да?
Да. Тому що профільна труба у нас тонкостінна. І ми думали, що воно отвір образує.
Де це поварив, то не одірвав би ти.
Да. Ё-моё.
Ні, вгору вниз, вгору вниз отак.
Розшатуємо, ладно.
Тихо, тихо.
О, і тут норм.
Більш-менш. А то там зачисним позрізай.
Лопатки. Лопати для гномів.
Були лопати, стали не лопати. Так, що тут у нас? Якби був сварщик зрячий.
Да, тому що дядь Коля у нас у двох окулярах. Одні через брак зору, а другі захисні. Він не скільки переживає за свій зір, що воно відлетить в очі, скільки за нові очки свої, окуляри.
Лишнього не відпилять. Ще тут. Тільки там прорізав.
А ну-ка, може
Мало, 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 мало.
спробувати. Ого.
Це ще держи, да?
Держи, держи.
Стой, стой, стой. Это что-то не допиляли мы.
Саме потужне зварювання на цій лопатці.
Може, там десь мінус? Держи щось, да? Это что-то держит. Где это что-то держит?
Бенгальські вогники замовляли. Воно на мопеда летить. Агроелектроскутер пострадає.
А ну пробуй.
Ого! Дядь Коля, на вас не похоже, що так заварювали.
Стой, стой, стой.
Може, ви не туди пішли? Ні, туди.
Непонятно, десь трошки держить, ото, наверное, да?
О, оту, да, да, внизу.
І ще що не дає підорвати.
Угу.
Випала розвілка. Така розвілка, там все акуратно, та розетка так, щоб там не торкнулась вона, да.
Угу.
Де ж воно ще держить? Ну-ка, стой. Вгору, вгору, вниз, вгору, вниз.
Та ні туди, ні туди, ні.
Пробуй. Да не сюди. Ніфіга собі присварились. Зверху ще трохи, тут мало збоку да держить. Десь я не допиляв. Десь не допиляв. Глаза.
А ну-ка.
Профіль не відпиляв.
Ага, фігушки.
Вроде шатається, да.
Вроді чуть-чуточку щось було.
Може, десь під низу ще держить, а там. Там, по-моєму, проварка трохи є. З-під низу, поняв? Там воно не дає відхилить.
Ну да.
Я сюди залізу хіба. На виворот якось. Удобняк. Удобняк, трохи випало чи не випало ще?
Ні ще.
Не випало.
З розетки не випало.
А ну-ка, що тут, да, тут прихвачено чуть-чуть щось. По-моєму. Сіна як машина. Іскра як горошина. А ну давай вдвоєм попробуй. Стой, стой, стой. Ой, хрена себе.
О! А щось ж пішло, да?
Тихо, тихо. Почало йти, да. А ну вниз попробуй, а потім вгору. О, да.
О!
Гарно присварилося.
Приржавіло трохи ще.
Присварили.
Приржавіло теж. Ну да, приварено непогано. Трималося добре. Ця лопатка не відпала б.
Так, ну що, кусок роботи зроблено.
Поламали те, що було.
Потрібно тепер три <laughs> приварити. Ой, дві, дві замість трьох. Тобто буде це на 4.
Одна буде запасна, да?
Угу.
Типа так, да?
Угу.
Буде.
А, ми ж потрібно поміряти.
Ну, ми казали, одна буде тут, одну, а друга, а друга тут.
30, 37 же ж, да? Щось 37 вроді. А ну.
Маркера не взяли.
На глаз. Так як.
Ну, це на глаз обично робимо. Ночью. Що у нас виходить? 40.
Ну, 40 може й багато.
Це щось багато. Тут не получится.
О.
Це тут назад нам.
Да. Трішки назад.
Треба якось намалювати щось. Це у нас центр 35, 36 щось виходить. Якщо чуть-чуть сюди, да? Що у нас тут? 37?
37 примерно.
Примерно 36, 37.
37.
Якщо тут брати 37, десь так і є.
Да.
А тут, та, ёлки-палки, на глаз почти все чітко.
О. Ну.
Значить, дивись, тут от чуть-чуть сюди виходимо, щоб не збитися. А тут сантиметра 2,5 від краю.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, прихватить оце, там нам понятно.
І проварить.
Присварить, якби якось, да?
<laughs> Ну, вже на щось буде схоже.
Це 4 буде там тут підняти трошки.
Та ляля.
Ляля буде, коли буде ляля. От нам не треба би там свердлити тоді.
Ну.
Бо там теж помудохався б трохи ти.
Та да.
Более без станка.
Беріть зварювальний апарат, та я в шокі.
А ноги то мерзнуть.
Що ж мінус, наверно, вночі.
Думаю. І ночь так, і так.
Днем всі зайняті, ви теж.
Ні, ну сьогодні зайняті, я не спорю. Я поняв. Поняв. Так, давай його якось поставить мені в кільце, щоб воно наче було у плоскості, да? Цю поки знімемо. А цю підвести мені, щоб вони всі були наче вперті в якомусь положенні в одному.
Ось вона ж виступає наче, да? Чого? Вище трошки йде, да? Хай буде.
Хай буде.
Так, а тепер отак дивися мені, отак, в смислі отак. Десь отак, да?
Ну, на трошки тут, ну, скосяк можна чуть-чуть.
Куда?
О.
А, о, я про що я питаю, да. Ну, що це таке, да?
Ну да.
І що? Смалий.
Давайте.
Щиток треба буде взяти тобі.
Слабонервним. Слабонервним відійти від екранів.
Бо варить сварщик-любитель. Да?
Да.
Щось воно тут не пристає, чи мені так кажеться. Ладно. Так. Ну що, варим цю.
Конечно. Це ж світло в кінці тунеля.
Надо буде електродик.
Ага. Світло.
Глаза. Тут нема. Горел. Електроди кудись треба ховати. Не спалить хату ще.
Все не згорить. Як ви любите говорити.
Все не згорить нам. Бажано, блядь. Як позаварю, так не подриваєш уже. Зайця вже вловив одного. Зайця, блін.
Ху, це ж дим іде сюди.
А?
Де я що варю, не бачиш? Затулив очі.
Нічого страшного. Головне, що вариться там.
Варим, сварим. Оце тобі. Оце було.
Не знаю.
Вилку десь я торкнув, чи що?
Може.
Ти не торкав провода, ні?
Ні.
Вона була
Ну хай постой, може, трохи охладиться.
Вроді є.
Ну да.
Ну як відключиться, і не вентилятор не буде, знов згорить.
Ну да.
Газа. Ще трохи, да?
Можна. Більше надиміли, чим наварили.
Ти ж хочеш, щоб держалося воно, чи що?
Ха! Да.
Просто пристрать.
Ні, ну бажано, щоб держалось.
Ну, в принципі, Хоча б на півсезону.
На одну посадку.
Це така лопата якась кривувата. Може, ту другу взяти?
Да, у нас же ж одна тепер запасна. А де вона? Я не бачу.
Шукай.
Ну, а, ні, це ж ви відложили.
Ти що поклав?
Та я не знаю, де вона.
Ну тут нема хіба?
Не бачу.
Та де ж воно? Воно ж лежить. Воно ж лежить.
О, а оце тю. Воно змішалось усе.
Я вже в очках цих не бачу.
Так, 37 знову.
Де я казав, тут, по-моєму, да? Тут казав, тільки щоб рівно виставити її. Та що це таке?
А, я не.
Та ти десь дергаєш шнура.
Ну, я не дергав, я просто типа Наступив чуть-чуть.
Наступив.
Коротше, дивіться. Що тут можна сказати?
Це щось
Ні, це багатувато. Ні, ні, 37.
А, ну по центрах, якщо брати.
Ну трошки все равно. О, оце щось таке.
То це виходить, може я криво поставив ще цю фігню.
Ні, ну.
Ну, що ти? Тобі треба по носиках дивитися взагалі тут. Ось тут раз 37. Далі йдемо. З центра.
Щось багато.
40.
Ну, якщо сюди чуть-чуть. 38. Ми що, неправильно щось просверлили? Що тут виходить зараз від центра до центра? Там, ну там трошки тут зігнута, на туди пішла.
38. Ну хай.
38 це таке, а ну що тут? 30 що? 9, да?
Ну да. Не, надо в цю сторону ще.
39 сюди.
Вліво. О, ні, чуть-чуть ще. О, оце вже точно ідеально.
А тепер нам треба, щоб тут було щось.
Ідеально.
О, тут виходить, бляха.
Ага, тут 40. Ну то да, ну давайте на 1 сантиметр буквально в ту сторону вправо.
Чого так получилося?
От, ну щось таке.
38 тут зробимо.
Хай буде 38 уже.
Так, 38, а тут що виходить у нас?
Десь приблизно так само.
Тоже 38.
38.
Хай остине чуть-чуть. Бо згорить. Назад. Не сварил чи не сварил? Электрод кончается. Электрод! Электрода не хватает одного, да? Є ще у нас патрони.
Я перестав тримати і.
Отходить. Та там входить розетка, оказується.
А, да.
Нельзя ж її останавливать мені. Згорить. Надо, щоб продувалося.
Ну да.
Буде те, що тоді.
Ну це так тримаю. На страх і риск свій.
Та, там надо пальцями досунути таке. Ну що, глаза?
Угу.
Тут я приварив чи не все, не бачу трохи.
Стараюся, щоб не згоріла, ну, зварювальний цей апарат, бо знову 100 гривень прийдеться на нову плату давати, да?
Глаза.
100 гривень прийдеться.
100 гривень від серця одривати. Глаза.
А ремонт 100 гривень. Що це за плата така?
Китайська.
Китайська плата з роботою 100 гривень вийшла. Починка. У нас вибило
Автомат.
автомат і згоріла.
Сварка загоріла.
Да. Перегрілося, охолодження не було. І ремонт обійшовся 100 гривень разом з роботою.
Скажеш, не повірять. Ось.
Ось все.
Перегрілась. І номер телефона вже написали.
Написано, да.
Це ваш номер телефона, мабуть.
Да. Вони мені ж дзвонили.
Так що записуйте номер телефона, зварювальні роботи, якщо потрібні.
Глаза.
Плюс оранка, фрезерування. Ми вміємо варити і на тракторі. На тракторі їхати і варити. Ще куртку мені пропали. Та ладно вже.
Ну що, я думаю, поки хватить.
Хай буде. Думаєте?
Якщо відпадемо, це порядом буде.
О, точно.
А он нас не бросит в біді. Тут не треба постукати, я не знаю.
Я стукав трохи.
Трошки стукав. Включай куди.
Ось. О.
А, це у нас є зубило.
Та ось оце. Ну давай.
Зубило.
Лопатка для гномів. Лопата.
Сапьорська. Якби я ще добре бачив, може, його десь треба прихватити ще.
Як одвалиться, то прихват.
Будемо знати, де відвалилось.
Угу.
А там треба ще з краю прихватити. Тут під низом.
Тут щось таке трошки страшненьке.
Да? А, яма.
Яма.
Яму треба заварити.
Оту яму заварити.
І тут треба з-під низу трошки прихватити.
Ну,
Давай яму, глаза.
це для профі. Ой, я перестав вже ж тримати. Так.
Глаза. Оце мені не нравиться.
Та диви. А ну. Варіть, поки вентилятор крутиться.
Так. Без маски не бачить, що я варю.
У вас двоє парочків. Подивіться підписчикам в очі.
Маски.
А, ні, у вас одні вже.
Маски.
Ви зняли?
Ні.
А, ні, не зняли.
Я ж новий купив за 2000, тепер, щоб не портити, надів ще одні.
Да.
Стоять.
Ого.
Варим, електродов не жаліємо.
Да, слава Богу.
Так, короче, я не знаю, присварили мені, присварили. Где-то так. Если отпаде, то
Потім знатимем,
хто варив?
хто варив, переварюватимем.
Кого бить?
В принципі, вже кусочок роботи зроблений. Тепер у нас міжряддя 38.
Рядами 38, 38.
Та 38, да, в середньому там.
Примерно, да?
Да, 30. Ух ти.
Ух ты, блин.
Виключайте це все.
Масса. Масса толкает.
38 сантиметрів для квасольки.
Така петрушка получается.
Непогано.
Можна було б так ще усилення поробити, ну, надіємося, що видержить.
Всього нічого садити 75 соток.
Отак, отак бере і пошло.
75 соток. Да. Ще <laughs> відвалиться.
Проверка.
А, ну да.
Тест-драйв.
Ну що, ну непогано.
Ну що?
Подивимося, як воно в роботі буде.
А, ми не заварили, де я казав? Крайні, да?
А, ну да. Трішки можна доварити.
Тут поки не пізно.
Трішки доварим. Щоб не відвалилося в самий непідходящий час.
Ну, ми ж крайні. Слабо що-то присварили. Бачик, я зажимчик сделал.
Угу.
Бомба. Глаза. Эти глаза напротив.
Таке у нас нещастя.
Та тут вообще я не знаю, як воно держалося. Воно й відхилилося вже.
Ну да, воно трохи покосило. Навіть не дуже й трохи.
Воно почти відпадало вже, да?
Ну, давайте вже, Бог з ним.
Глаза.
Доварюємо.
Максимум. Глаза.
Мінус на мінус дає плюс.
Люди в масках варять, а ми.
О, правильно, правильно, туди. В отвір. Ми його не проварюємо, пропаюємо, типа.
Все навмання. Щось вже печеться дирка.
Сквозна скоро буде.
Запаяємо. Легким движением.
Бенгальський огонь. Воно де? П'ять іскр. Ну що?
Каже, погано варить.
Ну то вроді. Буде тримати, я думаю.
Варить вона аж бігом.
А ну-ка.
Ну, не так, як ідеальний шов, звісно. Ну, щось таке.
Та піде.
Надо було ще маску делать, то може воно було трошки лучше.
Ну нічого.
Кому сподобалось, пишіть коментарі. Отакий у нас уже маркер. З 5 став 4.
А треба буде переваримо, та й буде.
Рядки. Буде знову переварювати. І так далі. На зажими нема часу. Все на швидку руку. Так що з вами був Агровлад.
На той крайній не треба проварити. Агровлад,
І до побачення.
Нервотрюк.